У три де форматі оцифрували шістдесят чотири пам'ятки Львівського історичного музею, які експонати оцифровувати обирали спільно працівники музею із три де-архітекторами. А вибрали найцікавіші, тепер їх можна переглядати на платформі «Музей у три де». Також автори проєкту створили ось такі поштівки з музейними експонатами, які мають ку ар-коди.
Коли ми наводимо екраном камерою смартфона на цей ку ар-код, ми переходимо на додаток, який можемо скачати. Після того, як ми скачали цей додаток, ми обираємо серед Львівського історичного музею той музей, з, з яким ми отримали поштівки. Також кожен музей має, крім доповненої реальності, має три де-тур. І коли ми відкриваємо ці поштівки з доповненою реальністю, ми можемо взаємодіяти.
Створили також віртуальні тури усіма десятьма відділами історичного музею.
Ми можемо побачити зсередини саме цей музей. Тобто, крім того, що ми можемо переходити плавно між цими три де-турами, кімнатами, ми можемо так само і в три де форматі розглядати всі приміщення, всі, всі кімнати.
три де-тури ніколи не замінять безпосереднє живе спілкування як з екскурсоводом, так і з пам'яткою. Тому ми розглядаємо три де-тур в контексті промоції нашого музею, але також і нам цікаво подивитися на себе трошки іншими очима.
Усі відскановані об'єкти можна буде використати і для три де-друку.
Так, можна злізти.
Ось так друкується модель чорнильниці.
Це якраз три де-модель можна буде використовувати в дуже багатьох випадках. Тобто як для приватної колекції людина може собі взяти, чи для експозиції, щоб люди могли не тільки подивитися за шклом, як виглядає експонат, а його ще роздивитися в руках. Так для дітей це дуже цікаво насправді. І так само в цій ще ситуації дуже цікаво, що діти з вадами зору, не тільки діти, а люди можуть це побачити, доторкнувшись до надрукованої на три де принтері моделі.
Реалізували проєкт за кошти Українського культурного фонду, це майже два мільйони гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.